Це називаю тупо хорошо, от просто комфортно. Ем, що я під цим маю на увазі, це коли ти можеш жартувати як хочеш, коли ти не підбираєш слова, коли ти ділишся своїми ем, правдивими, щирими враженнями, що тобі подобається, що не подобається, що ти хочеш. Ем, для мене дуже цінно, що коли ми приїхали, нас запросили на вечерю і приготували все отак, як ми любимо, все так, як... Я не їм м'яса, мій чоловік там теж е, е, така в нього специфічна кухня. І старалися люди, готувалися до нашого приїзду, щоб було комфортно. Ну, для мене це безцінно, <laughs> насправді. Ось. В Лісабоні погода дуже схожа до Сан-Франциско. Тут також зранку ввечері прохолодно, а в обід дуже жарко. Єдине, що мені здається, все-таки в Сан-Франциско зараз іще холодніше, тому що я би зранку не вийшла в такій кофтині, правда? Я би одягла щось таке потепліше, а тут ось нормально. От. Ем, це таке перше було враження. Далі тут дуже, я б не сказала, що сильна вологість, але відчувається просто. Все ж розуміється в порівнянні.
Yeah, there's a duck there.
Да, каже, качку вже якусь знайшов. Yeah, you can show the duck, you don't have to point at me all the time. Коротше, вже знайшов якусь качку. Оце, щоб ви розуміли, це мій Френк. Він буде йти, от, і він от і знімає, і дивиться, куди мені йти. І вже якусь там побачив качку, зараз побачить там якусь мишку, пташку, білку, і в нього такий просто триста шістдесят градусів <laughs> якийсь зір, який помічає оці всі малесенькі деталі і всі, всілякі різноманітні квіточки. Так. Ага, я говорила про свої враження. Значить, наприклад, у нас в Сан-Франциско і в Каліфорнії дуже сухе повітря. А тут одразу приїжджаєш і відчуваєш якусь свіжість. Тобто, звичайно, тут більше зелені, більше кисню, і це прям відчувається, ти такий вдихаєш такий на повні груди і немає цієї пилюки, яка в нас в Сан-Франківську. І як я це зрозуміла, вчора я одягла лінзи, і я їх проносила майже дванадцять годин. Для мене це був просто якийсь рекорд. Я ніколи в житті так довго не носила лінзи, щоб не зволожувати око і щоб мені було цілий день комфортно. І взагалі я прийшла додому і могла б ще їх не, і ще їх не знімати. І потім тільки я зрозуміла, що це повітря. Тому що в нас в Сан-Франциско чотири години для мене це максимум. Просто. І тоді вже очі печуть, і мені їх треба знімати, і отак заливати себе краплями, і це буде ще ввечері перед сном. Тобто там, звичайно, сухість повітря відчувається одразу. Yeah, we can go to another location and then.